Привіт, друзі! Мене звати ДаДа, та ви на каналі ДаДа грається. Давай вивчати тварин, кольори та фігури разом. Що це за фігура? Давай знайдемо її. Ти бачиш її? Ось вона, молодець! Ця фігура червоного кольору. Це п'ятикутник, він має 5 кутів. Давай знайдемо середину. Чи бачиш ти ще п'ятикутники тут? Молодець! Ось ж він! Цей п'ятикутник жовтого кольору. П'ятикутник. Так це ж лев! Молодець! Лев – це велика хижа кішка. Вони живуть в саваннах, їх можна зустріти тільки в Африці. Також ти можеш побачити левів у зоопарку. Вони живуть приблизно 20 років та харчуються м'ясом. Яка це фігура? Давай знайдемо її. Ось вона. Ця фігура зеленого кольору. Це трикутник. Він має три кути та три сторони. Молодець! Чи бачиш ти тут ще трикутники? Ось він, молодець! Це зелений трикутник. Та ми отримали зелене дерево. Молодець! Дерева – це довговічні рослини. На планеті налічується більш як 60 тисяч видів дерев. Одне дерево за рік зазвичай виробляє 100-200 кілограмів кисню. Бережіть дерева. Яка це фігура? Давай знайдемо її. Ось вона, молодець! Ця фігура помаранчевого кольору. Це овал. Молодець! Чи ти бачиш тут ще овали?
Добре, ти знайшов чорний овал. Хто ж це? Це ведмедик, молодець. В Україні в дикій природі проживає близько 300 ведмедів. Бурий ведмідь – це найбільший хижак, який живе на європейському континенті. Вони активні в сутінках. Це напівколо. Давай знайдемо його. Ось воно, молодець. Це напівколо коричневого кольору. Розумничка. Давай знайдемо останнє напівколо. Молодець, ти знайшов його? Хто ж це? Їжачок, молодець. Їжаки – це невеликі колючі тварини, які ведуть нічний спосіб життя та можуть впадати в сплячку. Давай порахуємо усі фігури. 1, 2, 3, 4. Молодець! Бувай!